Алкоголя, куріння. Антидот, ми розуміємо, що це речовина, яка зменшує прояв інтоксикації, яка може скоригувати, забезпечити протидію. І антидот, ну, по-перше, тому що я коли працювала в лікарні, то перше, коли є алкогольне, наприклад, отруєння, це промивання шлунку. Багата кількість води і блювотний рефлекс викликається, щоб не, не дати засвоюватися подальшому, подальшій дії алкоголю. Але з наших продуктів, це, звісно, я про медикаментозні не буду казати, там крапельниці і так далі. З наших продуктів це все, що в собі несе клітковину. По-перше, це дедрінк. І коли є, розумієте, якщо це хронічний алкоголізм, то це не є антидот, тому що це загальна, загальний обмін речовини, там треба базові програми, багато ферментів, амінокислот, жирних кислот. Коли це антидот, це, я так зрозуміла, що мається на увазі такі, знаєте, запої, як в народі кажуть. І тут дедрінк можна і два, і три рази на день пити, велику кількість води, чередувати дедрінк з бейсіксом або пауер-коктейлем, тобто там, де є клітковина, щоб швидше поглинала ця клітковина алкоголь. І, звісно, не треба до того доводити, пити загальну нашу базову програму, життєвий тонус і робити, працювати з психотерапевтом. І змінювати в сім'ї, в сім'ї, в родині відносини.